Біси дохнуть, сонце сходить, ця земля воїнів родить, хай сміливих смерть обходить, гуляй, дике поле. Ворог сунеться без перестану, із землі прадіди повстануть, і затягне на той світ враже наше дике поле.
У День Покрови, у величне свято
ми відзначаємо іще одне.
День захисників України,
які тебе боронять і мене.
Дівчата й хлопці наші наймужніші.
Ви цвіт держави та її броня.
Нащадки козаків найсміливіші.
Нескорених бійців УПА.
Ці свята всі в одному дні з'єднались.
Їх огорта покрова та український стяг.
Ця нація ніколи не здавалась.
Було так, є і буде так.
Зі святом вас, незламні та хоробрі.
Красиві,
відчайдушні, дорогі,
сталеві, добрі,
сильні і завзяті.
Ви неймовірні.
Ви найкращі.
Вам уклін, захисники.
Хай береже вас Бог.
Повертайся живим, повертайся, благаю, повертайся живим, благаю. Чуєш, любий, як серце кричить, я стою на колінах, благаю, повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим, повертайся живим, повертайся, благаю, повертайся живим, благаю. Чуєш, любий, як серце кричить, я стою на колінах, благаю, повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим, повертайся живим.